Вітаю на каналі. Сьогодні ми подивимося задонатений розклад на дванадцять домів гороскопу для Молдови. Але спочатку я хочу подивитися на завтрашню <clears throat> промову Путіна перед федеральними зборами. Там Байден поламав йому всі пасочки сьогодні. І виступ Путіна вже не виглядає як якась подія, а виглядає щось таке дрібне і взагалі не потрібне. Так, спочатку запитаємо, чи відбудеться це звернення, бо може він задню включить. Так, чи відбудеться це звернення? Так, і будемо намагатися розібратися, що він там скаже. Чи відбудеться це звернення? А невідомо. Шут випав. Може бути і так, і по-інакшому, як рішить вождь. Щось він е, трошки, дивіться, королева кубків перевернулася, він емоційно не готовий до промови. Ну, все-таки, виступиш ти чи не виступиш? П'ятірка кубків. Дуже вирогідно, що він відмовиться виступати. Ну, це ж карта скорбі. Четвірка, бунт там якийсь, там якесь скандаліще. І він не хоче виступати, він боїться, він не хоче нікуди рухатися. Виступу може не бути по цих картах. Непередбачувана ситуація по шуту. Повний дурак. Так, ну все-таки, якщо <clears throat> почне виступати, а раптом на дурака, він ще не вирішив. Він ще може сто раз своє, свою думку змінити до завтрашнього виступу. Так, якщо е, де, самі карти попадали, переписують йому промову, чи перезнімають, чи щось, якась фальсифікація відбувається, карти самі випали, а це карта роботи, ну, такої кропіткої. А це карта Т В, телебачення, тобто хромакея. Тобто йде якась перезйомка або щось міняється, і воно створюється якась ілюзія. Так, ну добре, якщо ти виступ, завтра будеш виступати, то чи скажеш ти про те, що мета спеціальної військової операції вже досягнута? А більше мені від тебе нічого не хочеться. Ну, як не те, що не хочеться почути, а просто копатися в твоїх шиза... шизоїдних мізках немає бажання. Так. Чи скаже Путін, якщо виступить, що цілі спеціальної військової операції досягнуто? Ну, це сама С В О.
Не скаже, це важко. Е, Скоріше скаже, що рухається по плану, хоч і тяжело, но движется к концу, бо десятка мечей перевернулась, но это еще тяжело. Но мы продолжим. Мы продолжим, пока не освободим всі е, там обла- області, там і що він там іще скаже, це буде брехня. Ну, добре, завтра дочекаємося, чи він взагалі виступить. Так, дивимося тепер е, на дванадцять домів гороскопу для Молдови. На- Я подивилася, м, в який дом гороскопу потрапляє сьогоднішнє нов- новоження. Це четвертий дом гороскопа. Так? Е, ка- якою, яким гороскопом я користуюся? Ніколас Кемпіон, е, книга мировых гороскопов. Е, Там е, в п'ятому градусі по його інформації, по інформації автора, в п'ятому градусі Скорпіона. Асцендент, е, значить, Сонце стоїть в десятому домі, управляє десятим домом. Новоження в четвертому домі в опозиції до натального сонця. Як ми бачимо, змінився уряд і є загроза, що зміниться і президент. Ну, у всякому разі, напруга між простим народом, фундаментом держави і урядом, і опозицією наростає, бо це опозиція. Опозиція до уряду, а аспект такий астрологічний теж називається опозиція. І він вважається напруженим. Так, дивимося. Перший дом Молдова, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий дім. Так, що тут де що вийшло? Так. О, туз кубків перевернувся. Ну, ми положимо прямо. Я просто взяла так колоду, що я не дивлюся на сімдесят вісім дверей перевернуті значення. Так. Положимо прямо. Так. Отже, перший дом. В першому домі у них випав туз кубків, образ нації, який створює Молдова у цьому місяці. Ну, як у них нове народження. Бачите, немовля народилося, хрещення, хрестять там і все таке інше. Це вказує, що от новий уряд прийшов, образ нації, який як надія у них на відродження. В другому домі фінанси, банківська система, восімка мечів, проблеми будуть у фінансовій системі. Так. Третій дом – це сусіди. А тут випала тройка мечей, дуже напружена карта.
Ну, давайте. Придністров'я, ну це, звісно, не сусід їхній, ну, а частина їхньої території. Значить, дивимося: взаємодія з Придністров'ям, взаємодія з Україною, взаємодія з Румунією. Ну і з ким вони ще межують? Болгарія, ні. Ну, я думаю, значить, і взаємодія з Росією. Так, Придністров'я, Україна, Румунія і Росія. Придністров'я. Король мечів перевернувся. Так, ну так, ми його викладаємо. Дуже напружена ситуація. Е, Новий <clears throat> прем'єр-міністр заявив, що е, Придністров'я повинно повернутися у склад Молдови, а російські війська мають повернутися, піти з тої території. Ще тройка жезлів, місяць, десятка жезлів. Там дуже важко, там дуже важко, там е, є якісь інтереси, ну, влади чи у самої Молдови для того, щоб е, розвивати ніби стосунки. Але ці стосунки ідуть таємні, скриті, там якісь кримінальні гроші, налагодити стосунки дуже важко. І король мечів вказує, що ще хтось м, впливовий е, втручається у ці стосунки. Так, Україна. От тут переміни. Карта смерті. Ну, е, дивіться, які карти. Непогані карти. Переміни на краще. Тому що е, тут є, ну, двойка пентаклів — це налагодження контактів, ну, може, на рівні уряду і таке інше, так? Приїде хтось у гості, я так розумію, до нас. І це б- буде не чи угода якась, чи щось таке буде е, заключено. Тому що якби оця колесниця не перекривалася картою Всесвіта, то тоді би можна було б м, так по- подумати, що з Придністров'я в Україну щось там вирулить. Ну, це не по фінансових питаннях, це по військовій допомозі. Чи не будуть вони просити у України допомоги якоїсь? Бо це все-таки армія. Ну, тут два питання будуть розглядатися якихось, в тому числі е- і військова допомога. Встановлення миру і цілісності Молдови. Буде таке? Да, ось карта е, закохані, договори якісь.
Договори будуть якісь з Україною, будуть просити вони допомоги у нас, щоб ми отут прийшли і оту депресивну частину території ніби як допомогли їм звільнити. Будуть просити таке. Так, добре, це з Україною будуть переміни. Далі, що там у нас було? Румунія. Тут непередбачувана ситуація, шут. Тут теж якесь може бути оновлення, початок нового циклу. Можливо, хтось туди поїде, або хтось і в Молдову приїде з Румунії. З Румунії. Ну, скоріше, новий прем'єр-міністр Молдови скоріше поїде сам у Молдову. Ой, у Румунію. Зараз дивимося. Ну, по четвірки жезлів можна сказати, що це добросусідські відносини. Королева мечів – це, мабуть, їх президентша. Але вона щось буде нереальне таке обіцяти для румунів. Сімка кубків – це якісь ілюзії. Це такі, оце шут вказує, що непередбачувано, що не зрозуміло, як зреагує Румунія, на, наприклад, на нового прем'єр-міністра. Ну, я б так тлумачила. Далі дивимося. З Росією що? Ієрофант. Тут теж вони захотять е, е, з Росією якісь чи угоди, чи е, договори, чи співпраця якась. Ну, у всякому, у всякому разі, жрець вказує на міжнародні зв'язки. Ну, давайте, що ще по Росії? З Росією буде якась угода підписана. Чи про е, постачання, про постачання якогось матеріального ресурсу, по четвірка пентаклів. Ну, але дуже в малому обсязі, або не по таких цінах, що не задовольнять, тому що це туз мечів, ну, важке рішення треба буде прийняти. І шістка мечів каже на транспортування. Значить, вони будуть туди, <clears throat> чи прем'єр-міністр буде звертатися до Росії, щось таке, щоб заключити договір. Ну, газ вони отримують, да, нафту. Газ отримують. Значить, будуть отакий договір продовжувати. Ну, з Росією нормальні стосунки, з Україною зміняться стосунки, просто кардинально зміняться. Будуть вони щось і України просити, і в той же час будуть просити і у росіян.
В общем, Молдова в важкому положенні. Так, е, четвертий дім, тут е, це основи держави, м, простий народ, опозиція до уряду. П'ятірка мечів вказує, що не все там добре в датському королівстві. Ну, частина країни окупована, і для них закриті двері, для народу закриті двері. Вони ні в НАТО не можуть вступити, ні в Є С. Через це, е, хоча там угода якась є, да, про, е, з Є С, про, про співробітництво там чи про що, але їх не приймають, для них всі двері закриті. І народ через це бедствує. Так, е, п'ятий дом, дев'ятка мечів. Ну тут е, в золотій клітці, тут вони самі собі народ вариться. Тут не можна говорити ні про які там е, пер- перемоги спортивні або культурні. Це що на послів вказує. Вони бояться. Вони бояться зробити крок і вийти з цієї золотої клітки, яку вони самі себе посадили, щоб, наприклад, е, розвивати більшу співпрацю з тим ж самим там Євросоюзом, з НАТО і таке інше. Шостий дом. Шостий дом вказує на е, армію, е, малий і середній бізнес, на е, е, систему охорони здоров'я і робітників системи охорони здоров'я. Тут десятка пентаклів. Сюди вкладатимуться високі, е, дуже великі кошти. Так, це ви в армію вкладатимете, чи в, в армію, чи в систему охорони здоров'я? Куди вкладатимете гроші? Ну, не в систему охорони здоров'я точно, а будуть вони вкладати гроші по пажу мечів в спецслужби. Спецслужби. Ну, сюди підходить. Ну, може, вони там якось е, входять е, в склад е, м, сил оборони, в армію, да? Ну, розвідка. Сюди будуть вкладати гроші. Е, е, і в розвідку, ну, ще і, і в саме військо, е, лицар жезлів, і королева жезлів теж. Військо будуть посилювати людьми. О, на військову справу, бо тут башта випадає. І дуже прискореними темпами. Дуже. Будуть просити у когось гроші взайми, у, у інших країн. Будуть просити. Буде їздити або Санду, або хтось іще будуть їздити далеко за моря, просити грошей на оборону, на туза жезлів, щоб їм відкрилися шляхи для того, щоб вони посилили е, свою оборону, свою розвідку, таке інше. Їм дадуть гроші. Медицина ні, тут двойка жезлів.
Так, е, е, це у нас буде сьомий дім, це у нас відкриті вороги, а також договори. Ну, війна, ну вони ще не в стані війни, слава Богу, для них. Десятка, ой, ну, колесо фортуни. Колесо фортуни вказує на те, що вони будуть крутитися, як білка в колесі. Буде дуже багато контактів як з партнерами, так і з їх відкритими ворогами якимись. І загалом тут розпочинається якийсь новий цикл. Принаймні, це дуже важлива сфера життя буде для них. Між, ну, контакти з партнерами і відкритими ворогами. Так, ну що з партнерами? Тими, що до вас лояльно ставляться. Ну, от бачите, вони будуть звертатися до якогось імператора за кордону, далекого імператора, для того, щоб їм поміг захистити їх кордони. Бо підгорає, підгорає, бояться вони втручання, повалення влади і таке інше. Я думаю, це Сполучені Штати. Не знаю, які там у них стосунки. Так, це Сполучені Штати, тройка жезлів. Хтось поїде, може, в Сполучені Штати по цій карті. Ні, це буде більше віртуального спілкування. Ну, тобто, там телефони, таке інше. Такі переговори будуть. Ну, а є для вас Росія відкритим ворогом? Ні. Імператриця не є відкритим ворогом. Тому що і сполучення, авіасполучення, і все. А до Росії ж які відносини будуть? Двойка мечів, справедливість. А Росія буде їх підкупляти. Може надати їм якийсь кредит чи якась угода фінансового плану. Король Пентаклів готовий відкрити їм свою скарбницю, якщо вони звернуться офіційно і, і здадуть якісь свої інтереси. Росія дасть їм грошей. Так, восьмий дом – це відродження нації, смерть і смертність, відродження нації. Тут випав король кубків. Ну, тут, мабуть, чоловіки там, і король кубків синій. Алкоголізм впливає на е, протяжність життя. Що тут ще? Ну, нація, я б сказала, по цих картах не розвивається, а старіє, вимирає, таке, багато хто виїжджає. Не розвивається нація, тому що ось розвиток нації сила, воно, ну, перекривається картою бездіяльності, і тут ось одні старики. Нація старіє і, і, я б сказала, вимирає. Так, дев'ятий дом. От тут випала зірка, хороша карта, що вказує на нала, а дев'ятий дім – це міжнародні контакти.
Зароб- Так, е, вказує на перспективи, ну, налагодити в них контакти з якимось союзом. Бо тут сімнадцять зірок, е, ну, Євросоюзом. Тут гарна карта. В міжнародному плані їм буде ве- ве- е, фортунити в цьому місяці. Так, е, десятий дом, уряд. Уряд і як їх бачать е, сусіди. Ну, як їх бачать сусіди? Лицар жезлів, що вони починають якийсь рух кудись, хоч кудись. Так, що там уряд, як він працюватиме? Паж кубків, двойка мечів і сімка мечів. Ну, е, уряд стикнеться з такими пр- проблемами, несподіваними для них, що все якась фікція, що от все, що малювалося на папері, воно не відповідає дійсності. Це може стосуватися і грошей, бо в домі грошей погана карта випала. Загалом те, уряд е, треба що- щось вишукувати, вишукувати, які е, гроші, вишукувати, яким шляхом рухатися країні. Якісь договори треба за- підписувати, несподівані для них. Опять ось кар- з Росією. Уряд буде орієнтуватися на Росію. І хоч у них тут непогані карти випадають на міжнародне співробітництво, випадає імператор на, м, там, на Сполучені Штати, але ж вони більше схиляться до Росії. Вони ось росіянам відкривають двері в свою країну. І буде там і візит якийсь, і якісь папери будуть підписані. А в той же час в Україні будуть допомоги в військовому плані просити. Так, одинадцятий дім – це органи місько- мі- місцевого самоврядування, парламент і е, е, нації, які їх люблять. Ну, по жриці, не знаю, хто там їх любить, не показують. Ну, от якщо саме парламент, то в парламенті інтриги е, будуть і якісь підковерні ігри. Не дуже хороша карта на парламентаризм. Давайте, що там в парламенті у них? Колесниця, шут, король пентаклів. Ну, в парламенті е, якісь, мабуть, же фракції, чи як там у них, який у них там парламен- парламентський устрій, ділежка бабла. Там повний хаос. Там ніхто, хто, хтось намагається контролювати той парламент, це не вдається. І скоріше там росіяни контролюють частину парламенту, це сто відсотків, гроші росіян. Тому тут інтриги і все таке інше.
Ну і в дванадцятому домі, а це дом м, е, закритих е, установ, такі як тюрми і лікарні, тут паж жезлів. Ну, не знаю, може, вони там на лікарні щось виділять, бо це карта подарунку ніби. Полонених у них поки немає. Тут якийсь їх приємний сюрприз очікує. Але це, е, давайте, по таємним ворогам. Чи будуть е, вскриті якісь таємні вороги у цьому місяці? Да, зусилля будуть у цьому. Е, Зусилля будуть у цьому напрямку, будуть просити в когось вони допомоги. Да, хтось вскриється. Якісь вороги вскриються, причому несподівано. Десятка мечів, двойка мечів. Ну, недаремно ж вони на шостий дім на розвідку кидають гроші на спецслужби. Значить, які, може, якогось пи- там от, підготовка до перевороту. Да, саме воно. Туз мечів. Оце вскриються таємні вороги. Але вони не повністю вскриються, наполовину по двойки жезлів, і теж будуть, багато буде м, обмана, незрозумілого у цій всій ситуації. Так, ну тут приємна подія відбудеться, значить, це добре, не по- не повалять владу хоча б. Хоча сусіди, ось от по тройки мечів, дуже напружена ситуація з сусідами. Так. Ну давайте, чи є загроза руху з Придністров'я в Україну, російських військ? Чи є загроза руху? Оцю колоду візьму. З Придністров'я. Десь я вже дивилася, ну перевіримо. Дев'ятка пентаклів, тройка жезлів. Ні, немає. Так вони дивляться, так там є е, обмежений контингент тих е, російських військ. Вони там собі як сир в маслі ку- е, купаються. Е, Так, е, дивляться вони на територію ніби як України, але піти вони туди не можуть, їм немає чим, або вони зразу получать е, в лоб і все. Так, ну а українські, ну добре, я не думаю, що це відбудеться протягом місяця. Ну, а українська військова допомога буде м, якась а, молдовському уряду? Ну, да. Да. Наші поми- подо- допоможуть прикрити небо чи щось таке. Я думаю, що більше ракет через Молдову не запустять. Ось вона ракета.
Ось вона, вогонь. Ні, ще будуть намагатися, але чи позби... уже наступного разу її зіб'ють над Молдовою. Бо наші по карті суда і по перевернутому всесвіту ніби як прикривають їх зверху. Отака військова допомога зі сторони України. Так, ну такий розклад невеличкий, бо я мало що знаю про Молдову, про їх взаємовідносини зі Сполученими Штатами і з Румунією, тому важко зорієнтуватися, що карти хочуть сказати точно. Ну так, я вам просто скажу, що е, е, виділений перший дом на армію дадуть вони багато. Ну, максимум, що вони можуть дати на гроші, вони дадуть. Е, будуть багато контактів у них з партнерами, і, в принципі, якщо вони, якби вони себе правильно вели, то з міжнародними структурами у них відкривається шлях. І це може бути і НАТО, і Є С, там, де сімнадцять зірок, тобто там, де союзи. Ну і парламент, їм треба вичистити парламент, там дуже багато таємних людей, таємних ворогів, таке інше, які на прикормі у Росії. Ну, в принципі, сценарій схожий, як колись було з Україною, тільки масштаб інший. Так, я дякую за вашу увагу, дякую за лайки, підписки і коментарі, і до нових зустрічей.